Всім привіт! Це компанія Ukrarmor і це чергове нудне відео про те, як правильно та легко вставляти балістичний захист в тактичний каремат. Показувати будемо на прикладі нашого потрійного тактичного каремату для сидіння. Беремо наш каремат, знімаємо з нього фіксуючу резинку та розкладаємо наш каремат. Він складається з трьох окремих кишень під балістичні пакети. Балістичні пакети всі однакові, тому тут немає різниці, який пакет в яку кишеню вставляти. На наших балістичних пакетах є маркування цією стороною до ворога, але насправді це не суттєво, так як ми виготовляємо балістичні пакети двосторонні. Беремо наш каремат, розстібаємо кишеню та достаємо демпфер, так як наш балістичний пакет він і виконуватиме роль демпферу. Для того, аби легше вставити балістичний пакет в каремат, його бажано трошки зігнути. Вставляємо і вставляємо. І тепер просто його туди посовуємо до кінця. Тепер нам треба вирівняти ось ці два кінці. Вставити їх у свої пази, відповідно. Раз і два. Трошки тепер розрівнюємо наш балістичний пакет та закриваємо нашу кишеню. Відповідно, в інших кишенях робимо так само, і наш каремат готовий до використання. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А головне, обирайте лише якісне військове спорядження. На все добре, з вами був Ukrarmor.